Цілий пласт його роботи в Київській камераті. Важкий час, середина дев'яностих років. Камераті важко. Її хочуть ліквідувати взагалі як ансамбль музики, яка пропагує українських композиторів. Беззмінному директору і художньому керівникові і диригенту Валерію Матюхіну важко. І він звертається до Івана з проханням, знаючи його такі можливості, такі менеджерські, звертається до нього з проханням прийти в камерату і очолити, бути художнім керівником цього ансамблю. І він погоджується. Навіть можу згадати таке, що я була проти, тому що я бачила, які, яка колосальна напруга в його житті, як він багато хоче встигнути. Навіть, мені навіть сьогодні вже здається, що він спішив по життю е, іти, бігти буквально по життю, тому що йому не, йому, мабуть, щось таке є десь там, чого ми не знаємо, в тому паралельному світі, що людина, мабуть, відчуває, що йому не так багато в цьому житті залишається жити, і він надзвичайно багато встигав зробити за день. Він міг влітати, щось скоріше брати, щось грати, комусь дзвонити, вилітати. Ну, а коли починався фестиваль «Київмузикфест», то це просто оцей, це місце перегрівалося. Телефони, факси вночі з Австралії, з Франції, з Німеччини, з, з, з Америки. Неймовірно багато всього було. І тому він хотів встигнути. І тому він працював надзвичайно важко. І я йому сказала, ну тобі Горовиця мало, тобі Київмузикфесту мало, тобі секретарство в спілці композиторів, ти професор консерваторії, ти ще композитор, тобі мало, ти ще хочеш камерату піднімати. Так, це треба зробити. Цей колектив – це пропагандист української музики, пропагандист сьогоднішньої творчості наших композиторів.
Мало виконують, між іншим, майже всіх композиторів двадцятого сторіччя, того ж Лятошинського. Ну, я скажу так, що ще львівських композиторів виконують більше, тому що Львів, він має такі регіональні традиції. Знаю, що в Харкові трошки більше своїх виконують. Київ – це столиця, так? Київ – це центр. Але чи то тому, що тут так багато усього, Чи тому, що тут так багато того наносного, що приїжджає зліва і справа, пошани до своєї культури немає належної. І це торкається так, звичайно, це торкається Івана Карабиця, хоча була прекрасна постановка в опері його балету. Я знаю, що Кирило робить дуже багато для популяризації твор-, творчості свого батька, але, звісно, що цього недостатньо. Я думаю, що це проблема культурної стратегії держави.
Івана Федоровича Карабиця, мабуть, можна дуже багато різних згадувати функцій, які він грав і у мистецтві, і як музикант, як педагог Національної музичної академії Чайковського, як прекрасний піаніст і джазовий музикант, як композитор, як диригент. В цій кімнаті, це була кімната, його кабінет, в якій сьогодні залишилися такі е, безмовні свідоцтва е, того, що робив цей митець, чим займався.
От одразу після його смерті не можна було говорити, а тим більше, що йому перед цим не дали Шевченківську премію. Він був висунутий, він не дали йому. Інші люди отримали, отримали. Це був удар по, по хворій людині. Я тоді написала статтю, це ще його якраз до смерті. Ну, її не взяли друкувати, тому що я своє ставлення до того, що така велична постать, як Іван Карабиць, він заслуговував цю премію. Так вона лишилась поки що в мене в архіві. Ну, думаю, що прийде час, коли я її надрукую. І перші дні після його смерті так все склалося, що взагалі я говорити не могла, навіть поїхати на цвинтар. Так мені було боляче, що пішла така людина світла.
От. А потім, я вам скажу, цікаво було, що в журналі «Україна» повинна була до його смерті вийти моя стаття «Маестро». І я дзвоню редактору, кажу, будь ласка, візьміть в чорну рамку, бо помер Іван Федорович. Воно друкувалося. На що редактор мені відповіла: Галина Васильівна, хай він буде у нас в пам'яті живий. І вона не взяла в чорну рамку, ну, хоча б назву, що Іван Федорович про маестро. Так хотіли всі, щоб він залишався живий.
Почалося це з того, що він просто захворів, простуда. Мабуть, він переходив, може, у нього не було можливості до лікарів звертатися. А потім уже я просто взяла його за руку і повела до лікаря, і лікар почув там легеневу хворобу. І тоді ми його в лікарню віддали, і там лікарі поставили неправильний діагноз. І тому з цього і фактично його не лікували, а далі вбивали, тому що поставили йому діагноз ем, такий онкологічного профілю, що нібито пухлина середостіння, таке місце у нас тут є. Але потім, уже коли ми його повезли на лікування до Відню, тоді зробили там аналізи і сказали, що ніякої пухлини там нема, але вже всякі хімічні препарати зіпсували нирки. І тоді вже ниркова хвороба стала такою роковою в його житті. І знаєте, до кінця, до кінця життя він, він ще був вдома, він приїхав, пробували йому очистити організм, він прилетів з Відня, але в зв'язку з, коли людина хворіє на нирки, вона така трошки, от з його енергії я відчувала, що він іноді хоче полежати, іноді якось так, тобто не ти, не той Іван, яким він був. І хоча він ходив, він робив, він, і я хотіла його підтримати, і ми тоді запропонували зробити великий концерт в Україні, концерт його пісенної творчості. І домовилися, що такий концерт буде. І він сидів отут на цьому дивані, сидів і малював хоч програму цього концерту. Але, на жаль, не встиг уже при його житті, але цей концерт відбувся і вже в його пам'ять. І він відбувся майже по тих всіх, цій от, ну, шпаргалці, які він написав, як він хотів цей концерт побачити.
Говорити перші десь кілька років і писати, і радіопередачі я не робила. А потім от Марина зробила гарно дуже «Vivere momento», книжка спогадів, все. Оце перший спогад «Неспокій душі», я вже це кілька років пройшло, я змогла про нього говорити, писати. А сьогодні мені дуже, я хвилююсь внутрішньо. У мене відчуття, от я вам вже сказала, що все одно пройшли роки. Ну, по-перше, інколи він мені сниться, як людина близька по духу. От, ми дуже розуміли один одного. Так, ну, ми ж просто, я вам кажу, що коли ми працювали над фестом, це взагалі була одна команда така, які люди одного погляду, одного емоційного світу. Він довіряв мені. Чому він давав мені багато інтерв'ю? Тому що він знав, що я розумію те, що він говорить, що він говорить під текстом, що він говорить в тексті. І цією довірою я дуже пишаюся. Ну, а зараз я вам кажу, що вже пройшли роки, є вже оцінка все-таки його творчості. І знаєте, чим є невдоволення? Є, що його мало виконують.
Останній його день в лікарні, це ми ніхто не думав, що так станеться, воно сталося раптово. Він в лікарню попав буквально за п'ять днів, і причому попав знову в легеневе відділення. І коли вже за п'ять днів його передивилися, і прекрасний доктор сказав, що ви його лікуєте не від того, у нього нирки треба лікувати, зараз спасати його нирки. І сказав, що з нового тижня ми почнемо вже якось пробувати викликати лікарів і спасати там. Але не встиг. Але ми йому принесли телебачення, і якраз я з ним завжди була і сиділа, розмовляла, а в цей час це вже це було хрещення. Так сталося, що у нього день народження сімнадцятого січня, а день смерті двадцятого. І ми вже думали, що він вийде з лікарні, тоді вже шампанське йому принесли, приходили його друзі, його соратники. І е, значить, він іде по телебаченню якийсь концерт святковий. І співає Таїсія Повалій, з якою у нього були дуже дружні відносини. І я з ним розмовляю, а потім він: добре, Тая, нормально, <laughs> прекрасно. Вдалася йому ця пісня. Я кажу, ти що, чуєш, що там Повалій? А потім е, якраз виступав його учень Назарій з, Дім, з Дмитром. Назарій і Дмитро Яремчуки співали. І він послухав, потім набрав слухалку і каже: Назарчик, молодець, ти був такий скромний хлопчик, ти вже вийшов на велику сцену, і я бачу, що у тебе ця така твоя ніяковість. Тобто він ще в останню, через кілька днів, через кілька годин буквально його не стане, а він ще телефонував і ще розмовляв. А потім, знаєте, сама, сам, самий момент, він захотів Кока-Колу. Ніколи в житті він її не пив і не любив. Попросив Кока-Колу. Іванка сиділа поряд і побігла, купила. Він випив і попросив, він сидів, сидів, розмовляв, а потім каже, щось я приляжу. Приліг, закрив очі і все, і відійшов. Це було настільки неймовірно. Я потім, я навіть не встигла, ми всі були, Кирило був, Івана була, і, і я, ми сиділи і не могли, ми думали, що він трошки відпочиває. А він як останній подих і все. Йому було нелегко, нелегко. І зараз ми сиділи з Любою Кияновською, вона то зі Львова все знала, і вона казала, і Олійник так казав про нього. Він нікому ніколи не заздрів. Йому заздріли всі. Заздріли енергії, заздріли бажанню багато зробити, заздріли толерантності до людей, любові до людей. За дві години до того він каже, я трошечки посплю, будь ласка, спи. І от ві сні він каже, спить і каже, Віктор Батюк, Святий Антоній. Оці два слова. Хто такий Віктор Батюк? Це його великий друг. Це один з найвидатніших дипломатів України. Людина, яка дуже багато зробила для е, дипломатичної взагалі служби України. І крім того, він прекрасний поет, видатний перекладач. Він е, колись перший перевів хресного, хрещеного батька на українську мову з англійської. Вони дуже дружили. І е, Іван Карабиць написав кілька пісень на його тексти. І якраз Батюка вже не було. В той час він загинув. Загинув автокатастрофою, причому такою, як Чорновіл, такою класичною, класичною катастрофою, тому Промовчимо про це. Зміна властей була політичних у нас. Але дуже тяжко пережив Карабиць це і дуже часто згадував про нього. І написав потім, він ще перевів Рабіндраната Тагора з, ем, не, е, з персидської мови. І дружина Віктора Батюка видала цей твір. І Карабиць написав великий цикл на слова Рабіндраната Тагора, присвятив пам'яті Віктора Батюка. І він його згадує. Взагалі кажуть, що коли людина згадує або своїх померлих родичів, то це значить, що якась щось буде. Але чому святий Антоній? От я до цього. Я почала шукати, ну, ну як він міг ві сні бачити святого, ну, Батюка добре. Ну як ві сні, як ми знаємо, хто такий святий Антоній? Ну, святий Антоній, Антоній Феодосій. У нас е, в Лаврі є каплиця Антонія. Ну, Ісуса Христа ми можемо побачити ві сні, ну, ну Марію, Матір Божу можемо побачити. Але чому Антоній? Я пішла, пішла туди, почала розпитувати, хто ж це. І купила невеличку іконку, позаду якої було написано, хто такий він. Ну, там було написано, що він один з там фундаторів нашої лаври, що він був і в Чернігові, і так далі. І останнє, яке ж його призначення, от як е, святої людини? Перепроводження душ померлих в рай.